Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас наживо. Знищення зеленої зони в обласному центрі, підсумки туристичного сезону та свято Успіння Богородиці. Теми цього випуску в наступні п'ятнадцять хвилин для вас працюють Мар'яна Лошак та Наталя Булеца. Яблуні тут більше не цвістимуть. На проспекті Свободи знову пиляють дерева. Роботи проводять працівники комунального підприємства «Агромікс». Дозвіл на це вони отримали від міської влади, а от мешканці будинків навколо виступають категорично проти вирубки дерев. Відтак звернулися до міліції та міської ради з проханням розібратися, хто дозволив вирізку дерев та що на їх місці планують будувати. Подробиці далі у відеосюжеті.
Мешканці кількох будинків на проспекті Свободи обурені. У їх дворі вчергове вирубали дерева. Мама трьох дітей Іванна Мартинюк каже, благоустроєм свого двору займаються самотужки, самі садять дерева. Будинок знаходиться в центрі міста, де постійний рух машин. Свіжого повітря практично немає. Дерева рятують і від пилу, і від спеки.
З самого ранку таким варварським методом е, якийсь модний дядько в крутому піджаку прийшов, привів з собою машину і почали вирубувати дерева. Просили, всі жильці вийшли, питаємося. Він каже, що це не ваша справа, я маю всі дозвільні документи, але це вас не стосується, що хочу, то і роблю. Якщо ти будуєш офіс, то для чому вирубувати дерева? Є два квадратні метри зелені, для, де діти можуть гуляти, то треба прийти і вирубати, і навіть не розмовляти з людьми.
Підписи сфальсифіковані. Особисто більшість, вісімдесят відсотків квартир підписи не давала.
Мешканці будинку номер двадцять п'ять, в якому весь перший поверх займають підприємці, не вперше зіштовхнулися з подібною проблемою. Частину прибудинкової території вже знищено добудовою двох кафе, які збільшили свою площу за рахунок зелених ділянок. Таке ж свавілля, на думку мешканців, чекає і цей шматочок землі. Зупинити обрізку дерев їм не вдалося. У працівників агроміксу на проведення робіт є необхідні дозволи.
Вирізка пройшла згідно замовлення, я не знаю, хазяїна квартири чи кого там, за, з підписю жильців. Там є підписи, пожалуйста, подивіться рішення виконкому і все.
Власник квартири на першому поверсі, який замовив вирубку дерев, розмовляти з мешканцями навідріз відмовився. Під час проведення вирубки його на території не було. Ситуацію прокоментував Олександр Костенчук, виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства Ужгородської міськради. Питання про надання ділянки для добудови було прийнято на сесії міської ради у травні цього року.
Депутати надали земельну ділянку, є підписи мешканців, Згода мешканців багатоквартирного будинку на добудову. Я вам дам її. Будь ласка, подивіться, підписи, є серія, номер паспорта. Тобто мешканці знали, що на цій території буде добудова. Там, де ростуть дерева, буде добудова.
Неодноразово мешканці цього двору звертались до міської ради та ЖРЕРу з проханням вирішити проблему обвалу цегли з даху. Вона разом із штукатуркою падають з висоти п'ятого поверху, створюючи при цьому реальну небезпеку мешканцям будинків та перехожим. Це питання у департаменті міського господарства мешканцям пропонують вирішувати власними силами.
Законодавство гласить так, що власники квартир є співвласниками всього будинку, підвалу, сходинкових клітин, горища. Це все їхня власність.
За останні п'ятдесят років середня температура повітря в обласному центрі піднялася на півградуса. Навіть мінімальні коливання ртутного стовпчика суттєво впливають на весь мікроклімат місцевості. Як адаптуватися до примх природи та зробити життя у місті комфортним, обговорили в Ужгороді екологи та управлінці міського господарства.
Міське середовище можна зробити комфортним навіть попри незворотні зміни клімату. Проблеми великих міст пов'язані із постійним підвищенням температури повітря, радіаційного фону, збільшенням кількості населення. Ці питання обговорили за круглим столом спеціалісти Національного екологічного центру, громадських організацій, департаментів лісового та міського господарства. Дані для наукових досліджень впливу клімату на різні міста надають екологи та метеорологи.
Дивлячись на дані спостережень за попередній період, а це шістдесят років, ми можемо сказати, що дійсно ми спостерігаємо певні зміни, зміни безпосередньо температурного режиму. Це відбувається, в принципі, в, майже в усіх сезонах. Найбільше це замітно в холодний період. Ми спостерігаємо, що більш теплі зими, зміщення зими на весну і так далі. Тобто зміни є, їх треба досліджувати, однозначно необхідно бачити, що буде в майбутньому, і те, що буде робитися наукою, безпосередньо ми цього не робимо, але хочемо, нам дуже буде цікаво послухати.
Засухи й повені, спалахи хвороб та зіпсована питна вода. Такі наслідки можуть мати навіть найменші зміни у середній температурі повітря, вологості повітря та радіаційного фону. Господарювати в місті потрібно відповідно до цих змін. Та адаптуватися до них можна і на побутовому рівні.
Це те, що ми можемо робити в биту багато в чому, пересідати з машин на велосипеди, зменшувати викиди атмосферні, менше використовувати енергії, ресурсів. І в будівельних нормах, і в плануванні міста, і в плануванні зелених зон В майбутньому або починаючи вже з сьогодні, ми якось маємо замислюватися над цими питаннями.
З екологічної точки зору кожне місто вразливе по-своєму, розповідають екологи. Однак для всіх українських міст характерні зміни радіаційного балансу.
Тобто кількість сонячної радіації, що надходить та відбивається до міських, до поверх, до підстильної поверхні в місті, вона буде відрізнятися від тієї кількості, що надходить у позаміській, в позаміському середовищі. Ну, здавалося б, на що це впливає сонячна радіація? Перш за все, це буде впливати на формування термічного режиму в місті.
Учасники зустрічі зазначили, в Ужгороді серед проблем, які не можуть чекати, забудова зелених зон, катастрофічний ріст чисельності автомобілів, а як наслідок – сильна загазованість міста. Вже незабаром в Ужгороді проведуть дослідження екологічної вразливості із відповідними розрахунками та рекомендаціями.
Яким він був літній сезон відпусток дві тисячі чотирнадцятого року, куди їздили відпочивати закарпатці та хто приїжджав відпочивати до нас, яку альтернативу знайшли краяни, які влітку традиційно відпочивали у Криму? Відповіді на ці питання дізнавалася Неля Янчук.
Греція, Болгарія і Туреччина. Саме ці країни стали цьогоріч найпопулярнішими місцями відпочинку для закарпатців. Середня сума, яку краяни витратили на свій відпочинок – п'ятсот євро на людину. В таку суму обійшлась відпустка тривалістю в тиждень. Власниця туристичного агентства розповідає, за кордоном відпочили ті туристи, які планували свій відпочинок заздалегідь. Однак очікуваного буму туристів цього року не було. Закарпатці, які традиційно відпочивали в Криму, теж не кинулись у відпустку за кордон.
Точно знаю, що вони не просять цього продукту. Не просять не тому, що там якісь військові дії, а не просять тому, що, ну, якби це окуповано Росією. Да? Наші люди, ну, люблять свою державу, люблять свою Україну і не, навіть про це не йдеться мова, щоб їхати в Крим, навіть знаючи про те, що там йде здешевлення цін на проживання. Так? Можливо, змінили на Болгарію ті люди.
Не здійснилось і очікування щодо збільшення туристів, які приїдуть відпочивати на Закарпаття. Якщо на початку весни вони були досить оптимістичними, то вже в кінці літа реальна картина виглядає зовсім по-іншому. Експерти з туризму розповідають, цьогоріч майже повністю втрачений білоруський турринок. А ще на Закарпатті значно зменшили кількість фестивалів. Попри те, що більшість туристичних об'єктів на Закарпатті заповнені майже до листопада, прибутку такий ажіотаж не приносить, адже на турбазах проживає чимало переселенців зі Сходу.
Насправді, якщо дивитися моніторинг певних курортів, певних рекреаційних зон Закарпаття, то ми можемо бачити, зокрема, по певним районам, де є високий досить показник і деякі об'єкти заповнені до листопада місяця. Да? Це говорить про те, що є довгостроковість перебування людей, які приїхали на довгий час. Да, це переселенці, які переселились на територію Закарпаття на довгий період, але не в квартири, а на турбази, на бази відпочинку, тобто заможні категорії людей.
Але ситуація, мені здається, буде значно покращуватися, бо вже перші, як кажуть, проблиски того, що зимовий
Пан Василь, виконавчий директор туристичної компанії, розповідає, в порівнянні з минулим роком потік туристів, які приїжджали відпочивати на Закарпаття, зменшився на сімдесят-вісімдесят відсотків. Цього року приймали туристів з Києва, Одеси та Харкова. Однак туристи все частіше почали подорожувати самостійно, не звертаючись до туристичних фірм. Проте такий вид відпочинку є більш ризиковим, адже всю відповідальність за свою подорож людина несе самостійно. Незважаючи на невтішний літній сезон, є всі шанси, що зимовий період відпочинку на Закарпатті буде більш вдалим.
Але ситуація, мені здається, буде значно покращуватися, бо вже перші, як кажуть, проблиски того, що зимовий сезон буде у нас на більш, більш активний, вже почалися дзвінки від наших партнерів з Білорусі, із, із Києва, Одеси. Люди вже цікавляться зимовими турами і навіть новорічно-різдвяними святами. Будемо надіятися, що гостей в Закарпатті значно побільше в порівнянні з цим літнім сезоном.
Сьогодні християни відзначають велике церковне свято Успіння Пресвятої Богородиці. У храмах краю відбулися святкові богослужіння. Закарпатці, які є особливо духовними, в цей день обов'язково йдуть на святкову літургію цілими родинами. Свято відзначається в пам'ять про закінчення земного життя Пречистої Діви Марії. Саме слово «успіння» означає, що Богородиця не померла, а заснула, тобто це короткий сон перед народженням у вічне життя. Ось чому Успіння по-справжньому світле і радісне свято. Передував свято Успенський піст, він тривав два тижні і є найбільш суворим після Великоднього. Після свята Успіння починається шлюбна пора для наречених.
Моя покровительниця Свята Марія народилася в селі, тому у нас завжди це свято святкували по-особливому. Свята Марія вважає захисницею, ну, якби вона захищає і жінок, матерів, я мама, жінка, тому це дуже таке особливе свято для кожної жінки в першу чергу, ну і для вірянки.
Богородиця. Свята. Не кожному дозволено, не кожна жінка отримала таке благословіння Господнє, щоб народити нам Ісуса. Ну, от воно і означає саме цінне, дорогое свято.
Называется Успение именно потому, что Божья Матерь не умерла в этот день. Она перешла своим духом и своим, перешла своим духом в вечное небесное царство, куда мы все стремимся.
До школи з укомплектованим портфелем. Ще за два тижні до початку нового навчального року ужгородці почали активно скуповувати необхідне шкільне приладдя для своїх чад. За кілька днів до першого вересня у крамницях обласного центру ажіотаж краяни масово скуповують канцелярію. Покупцям пропонують широкий вибір товарів за різними цінами. Утім, аби наповнити шкільний портфель найнеобхіднішим, батькам доведеться заплатити не одну сотню гривень. Подробиці теми далі у сюжеті.
Мені мама купила кольорові олівці, клей, ручку і простий олівець.
П'ятирічна Емілія вже укомплектувала свій портфель. З ним вона цього року піде у садочок, де відвідуватиме підготовчу групу до школи. Олівці, ручки, зошити, фарби та альбоми для малювання – на цьому список канцелярії, який необхідно зібрати дитині у садок, не закінчується, каже мама дівчинки.
Я дістала список на поча- на початку літа, щоб я до кінця літа могла цей список придбати. І це мені от сам список вийшов біля ста п'ятдесяти гривень. Крім того, сто п'ятдесят я дала ще за обов'язкове, тобто нульовий клас, підготовча група, це в мене вийшло триста гривень.
Протягом серпня пані Вікторія скуповувала канцелярські товари і для старшої доньки. Крім основного приладдя для школи, цього року довелося придбати й ранець. В Ужгороді ціни на канцелярію та портфелі різні, каже жінка. Через те, що родині потрібно зібрати до першого вересня двох доньок, довелося купувати чимало акційних недорогих товарів.
Там, де я бачила якісь акції або ще щось, то я потрошки скуповувала, щоб не накопичувалося дуже багато всього. Деяку частину, наприклад, портфель і те, що основне, що воно має триматися хоча б на рік, ми купляли там, де дорожче. А зошити, обкладинки, олівці, таке прості канцтовари ми купляли дешевші.
Крамниці обласного центру пропонують покупцям широкий асортимент шкільних товарів. Та аби наповнити ранець основним канцелярським приладдям, закарпатці витрачають у середньому від трьохсот гривень. Зокрема, ціни на фломастери та олівці коливаються від семи до тридцяти гривень, вартість альбомів для малювання – від трьох до двадцяти. Зошит із звичайною палітуркою можна придбати за одну гривню. Утім, більшість ужгородців не купують найдешевше, а надають перевагу якості, переконують місцеві продавчині.
Щоб вони були якісні. А ціна вже то на другий план відходить. Дітей наших люблять.
Ціни на канцтовари залишилися такими, як торік, наголошують у крамницях, але, підрахувавши витрати, середня ціна укомплектованого портфелю, включаючи вартість самого ранцю, коливається від однієї до півтори тисячі гривень. Хоча минулого року ужгородцям такий шкільний набір обійшовся у сімсот гривень.
На цьому поки що все. Наступний випуск о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня зі святом і побачимося.